Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про такого поширеного шкідника, як попелиця. Почалось тепло, і як бачимо, ось наші друзі, які вже повністю обсіли молоді пагони троянди. В першу чергу цей шкідник з'являється на молоденьких пагонах декоративних рослин, калини, може бути на розсаді, і відповідно з'являється при його появі ось такий от липкий наліт, як роса. Це перше свідчення того, що рослину вже почала пошкоджувати саме попелиця або тля, як на неї кажуть в народі. Попелицю в першу чергу розносять мурахи. Це її господарі, які її випасають, вони її виганяють на ось такі пагони для того, щоб там з'явилася ось ця от роса. Попелиці існує багато видів. Найпоширеніші це зелена, чорна, як бачимо ось зараз на калині в мене. Буває біла, рожева або червона, в залежності від того, який це тип і на якій рослині вона росте. Ось як бачимо, у мене повністю обсіли вони суцвіття калини. При сильному ураженні попелицею листя починає скручуватись, деформуватись, а вона ховається в ось таких закручених листях разом з мурахами, бачите? І відповідно її дуже складно тут дістати, і рекомендується починати обробку при першій її появі, доки листя не почало ось так скручуватись. Для цього будемо використовувати різноманітні препарати. Сьогодні в мене, в принципі, як і в більшості випадків, це біологічні препарати. І зараз я детально про них розповім і покажу, як приготувати розчин і провести ефективну обробку. Сьогодні боротьбу з попелицею буду проводити за допомогою біологічного інсектоакарициду імексаба. Це біологічний препарат, який є на основі авермектину та емамектину. Це є продуцентами, тобто речовиною, яку виділяють з корисного гриба Streptomyces avermitilis. Багато інформації є в інтернеті. І, відповідно, в сухій формі цей препарат будемо сьогодні застосовувати. Дозування йде десять грамів на десять літрів води, обробку проводиться по листу. І в цілому я вже працював в минулому сезоні, мені дуже сподобався даний препарат. Раніше я працював з актофітом, актарофітом, там є свої нюанси, які я описував в попередній своїй публікації. Важливо в даному препараті це є комплексний. Він працює не лише по попелиці, а взагалі по дуже широкому спектру шкідників, і по гусеницям, наприклад, і по різним комахам, які літають, це та сама медяниця, там, білокрилка та багато-багато інших. Так що, якщо у вас з'явилися шкідники, можна спокійно купувати даний препарат. До речі, я його купував в Аврорі, в мережі магазинів. От. І ним можна спокійно працювати. Ніяких особливих моментів по застосуванню з ним немає. Просто беремо воду, додаємо його в воду і починаємо обробку. Важливою штукою є те, що це є інсектоакарицид, тобто він працює не лише з шкідниками, яких ми бачимо, а й з кліщами. Тобто той самий галовий кліщ або павутинний кліщ, він також їх забирає. Тут це вказано навіть Ось в інструкції до використання, тобто можна спокійно його застосовувати в цих випадках, коли ось це починається там червоніння листя на смородині, або такі галові, як пухирі з'являються на листі, особливо це актуально для груші та інших культур, на яблунях. Я це покажу на фото, ви можете бачити зараз на екрані. Так що цим препаратом також можна працювати. Переходимо безпосередньо до приготування робочого розчину і самої обробки. Після обробки імексабом пройшло десь приблизно чотири-п'ять годин, і вже можна спостерігати першу роботу препарату. Це припинення живлення і початок паралічу самої попелиці. Ось як бачимо, вона не рухається взагалі, вона вся така вже в'яла і вона не пересувається. Тобто це вже є робота самого імексабу, і на завтра вона взагалі вже загине. Ось пройшла доба після обробки імексабом, як бачимо, що попелиця загинула. Ось ці от рештки самих комах, вони залишаться, в принципі, на рослині в будь-якому випадку, з часом вони будуть обтрушуватись. Але, як бачимо, шкідник загинув, і це чудовий результат, який продемонстрував біологічний інсектоакарицид. Ось, як бачимо, такий самий результат і на калині. Вся попелиця вона не рухається, вона загинула і, в принципі, вона з часом буде тільки всихатись. Як бачимо, що жодна комаха не рухається.